Доброї ночі, шановні друзі. Ще, вибачте, тільки на 9:30, але вже скоро буде ніч. Привезли мені годину тому хлопці, як я кажу, друзі мої, з лісу. У них от вийшла з ладу така чудова станція. Quick 713 ESD. Ну, я трошки порився. Скажу відразу, що станція чудова, але вийшла в них бяка. Як кажуть хлопці, під'єднали паяльник, щось там спробували інший чи не інший. Я це вже не зрозумів, і вона перестала працювати. Що перестало працювати, я ще трошки не знаю, бо буду дивитись тут, як силова частина працює і все інше. Трохи пориюсь по інету, бо скажу одразу, я десь годину витратив часу, щоб щось знайти на цю станцію. Скажу відразу, що нічого нема, окрім інструкції. Ну, інструкція, зрозуміла, вона є на 712 відео, там обзор, але вона трошки відрізняється, хоча потужність майже однакова. Ну і там буде, скажу відразу, я не буду робити так скачками фільм, коли знайду, бо, як ви бачите, тут в мене різні робочі місця. Тут я вже Шуріна трошки потіснив з кухні і зробив тут собі ще вже четверте робоче місце. До речі, акумулятори вже готові. Тут я трохи додав води дистилірованої. Ну і скажу одразу, що з чотирьох три добре працюють, а один видутий був так, що я навіть не намагався його відновити. Ну і, до речі, дякую вам, що подивились. Дальніше, кажу, моя вже справа, і я буду вас вже робити такі невеличкі фільми, де я щось знайду, щось не знайду, і буду пробувати відремонтувати. Хлопці просили, щоб хоча б паяльник працював, але ви самі розумієте, що тут є така невеличка бяка, як процесор, який теж дивиться, що та як. Ну і будемо дивитись і ми, що да як, живий процесор чи ні. Спробую відновити силову частину, а тоді вже буду далі все робити. Дякую, що подивились. Ще раз Велика подяка нашим хлопцям-оборонцям. Дай Бог їм здоров'я, щоб поменше кацапів лізло. Слава Україні!